Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Дарина Глущенко. До нашої розмови доєднується речник добровольчої армії пан Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Отже, буквально зараз повідомляє Forbes, що частина українських бригад, включаючи найбоєздатніші, вийшла з Курщини. Скажіть, будь ласка, яка там наразі ситуація? Чи відомо вам, яка чисельність українських збройних сил на Курщині? Чи може там розпочатися котел для наших хлопців?
Ну, по-перше, треба орієнтуватися на всі офіційні повідомлення, які нашого Генерального штабу або від головкома Збройних сил України генерала Сирського і відповідних офіційних речників, тому що зараз дуже багато такого інформаційного супроводження, яке носить елементи інформаційно-психологічних спецоперацій з боку Російської Федерації, це треба розуміти. Я закликав би всіх не оперувати такими поняттями, як котел. По-перше, це суто російські такі наративи, які використовуються в тому числі при описанні тих чи інших бойових подій, тому що дуже легко все перевірити і подивитися, що таке, наприклад, оточення, оперативне оточення, для того, щоб ті події, які відбуваються на Курщині, характеризувати саме такими висловами. Що стосується самої ситуації, вона є дійсно надзвичайно складною, тому що ми розуміємо, що у ворога швидше за все є відповідні дедлайни. Можемо зазначати, що швидше за все бункерний дід Путін, він поставив завдання командувачу російського угруповання генералу Лапіну, яке оперує на цьому Курському фронті, дедлайн максимально швидко, наскільки це сьогодні можливо, витіснити сили оборони з Курської області для того, щоб цей елемент, а це носить суто політичний, навіть більше геополітичний характер, можливо заявити про це з трибуни на так званій Красній площі до так званого параду перемоги 9 травня. То зрозуміло, що під це і будуть підганятися певні події. Тому що до цього часу ми бачили, що, скажімо, такого великого наступального пориву росіян по всьому Курському фронту не було, що було викликано знову-таки намаганнями і спробами витісняти сили оборони з Курської області Російської Федерації, в тому числі з допомогою північнокорейців, але це не вдавалося, бо була відповідна протидія сил оборони. Ця активізація на сьогодні пов'язана, як я вже сказав, з великим таким політичним, геополітичним розрахунком. По-перше, хочу нагадати, що угруповання російських військ, яке зібрано на цій території, воно складає понад 60 тисяч військ. Тобто ми розуміємо прекрасно, що у цьому кількісному складі ворог, він набагато перевищує ті наші сили і засоби, які знаходяться на Курському фронті. Я хочу нагадати, що це ті частини, які є боєздатними в російській армії, 810-та бригада морської піхоти, 155-та бригада морської піхоти, відповідний мотострілецький полк, які підсилені, я хочу ще раз про це говорити, північно-корейськими бійцями, які сьогодні вже мають певні тактичні напрацювання, вони вже не йдуть в бій, як це було на початку їх використання на Курському фронті. Тому така активізація пов'язана з тими причинами, про які я сказав. Що наразі відбувається? Ворог давно вже хотів взяти під вогневий контроль відповідно логістику нашого угруповання на території Курської області. Розуміємо прекрасно, що для цього було використано перш за все FPV-дрони і на оптоволокні, зокрема, а також вогневий порив артилерії, артилерійських систем, які активно використовуються. Тому логістика, звичайно, вона була ускладнена, є ускладненою для сил оборони. Що стосується рішення відповідного комусь виходити, не виходити з території Курщини, воно відповідно буде прийматися вищим командуванням. Єдине, що хочу зазначити, багато в чому такий наступальний порив ворога, він співпав якраз з тими моментами, коли Сполучені Штати Америки заявили, наприклад, про те, що будуть обмежувати або взагалі не давати Україні розвідувальні дані, в тому числі, я так розумію, і по Курському фронту. І отут якраз відбулася ця активізація. Ми теж прекрасно розуміємо, що відповідні рішення командування нашого, вони будуть зосереджені на двох моментах, на мій погляд. Перш за все, це недопущення відповідних оточень наших підрозділів, це збереження, максимальне збереження життя українських військових і продовження нанесення втрат ворогу саме на території Курської області. Фронт зараз дуже динамічний, там події відбуваються дуже швидко. Я думаю, що найближчими годинами, днями ми побачимо активний розвиток цих подій.
Яка чисельність Збройних сил України на території Курської області? Чи можемо ми говорити про такий момент? Хоча б приблизно?
Я сказав про те, що російське угруповання, воно складає понад 60 тисяч, воно в кілька разів є більшим щодо піхотної складової і перевищив кілька разів наші сили.
Добре. Чи може найближчим часом, на вашу думку, посипатися фронт на Покровському напрямку? Ну, наприклад, у теорії, якщо ЗСУ вийдуть із Курщини, чи підсилить це інші ділянки фронту, наприклад, той же самий Покровський? Яка наразі ситуація там?
Ну, по-перше, коли ми говоримо про Покровськ, знову-таки, треба дуже обережно використовувати слова «посипеться фронт», буде провал, обвал фронту. Я хочу нагадати, що Росія проводить стратегічну наступальну операцію з осені 23-го року. Україна, відповідно, проводить стратегічну оборонну операцію і не допущено, і це є одним з головних досягнень, не допущено ні обвалу фронту з нашого боку, ні прориву фронту ворогом. Що стосується Покровського напрямку, то на сьогодні у Сил оборони України, які діють на цьому напрямку, Є тактичні покращення позицій, є, скажімо так, поліпшення, в тому числі відповідної логістики, що дозволяє тримати фронт, і більше того, не просто тримати, а мати відповідні, ще раз підкреслюю, це тактичні успіхи. Це не є наступальним поривом сил оборони, це не є там наступом сил оборони, але активна оборона, вона якраз, до речі, як формат протидії ворогу, можна застосовувати такий формат, як контратакувальні дії. От, власне, ці контратакувальні дії сили оборони проводять на певних локаціях Покровська. Що спонукало ворога, і про це можна було говорити, і я говорив в тому числі кілька тижнів тому, що ворог, враховуючи свої втрати на цьому напрямку і те, що йому не вдалося зайти до Покровська, він зупинений, буде шукати, можливо, інший напрямок для активізації або продовження своїх активних дій. По-перше, Курахівський виступ ще не завершено там дії російських військ, вони там несуть втрати, вони там загальмувалися. Відповідно, ми говоримо про те, що ворог переносить свою увагу, відповідно, на Торецький напрямок, на Часів Яр, але і по самому ж, наприклад, тому ж Торецьку, якщо я про нього вже згадав, сьогодні є контратакувальні дії сил оборони, які дають нам результати щодо поліпшення тактичних позицій сил оборони. Знову таки, це не якісь там наступи великі, так? Але тим не менше, ворога вдалося зупинити, з деяких позицій відкинути, зайняти ці позиції, відповідно, закріпитися на них. І сьогодні ворог, проводячи свої наступальні дії, поки що не може повернути ці позиції і не може просуватися далі.
Варто сказати, що минулого року росіяни використовували штурмові групи від 20 до 50 осіб, якщо не помиляюся. Скажіть, будь ласка, а чи змінилась тактика ворога зараз? І якщо так, то в чому саме?
Тактика ворога, вона в основному незмінна. Це дійсно дії малими штурмовими групами. До речі, вони і північнокорейці, раз ми вже про них згадували, цьому теж навчили, трошки, кажуть, підтягнули їх у цих азах військового мистецтва. Тобто це основа тактичних дій ворога на різних локаціях. Відповідно, штурмові групи, які діють на цих локаціях, намагаються закріплюватися, за ними йдуть інші просуватися. Тобто тактика, в принципі, залишилася, щоб так кардинально вона не змінилася.
На вашу думку, за яких умов російські загарбники все-таки можуть вийти на адмінкордони Донецької області?
Я не поспішав би з такими висновками, тому що я вже зазначив, що є ознаки певної стабілізації фронту на тих локаціях, які на сьогодні є найбільш активними.
Плани ворога є, але є плани у нас нашої протидії.
Чи згодні ви з тим, що наступ росіян на Курщині – це все-таки була їхня спроба послабити позицію України на переговорах, які відбулися в Саудівській Аравії ось буквально вчора, 11 березня?
Росія собі не зраджує, тому що коли відбуваються відповідні саміти, форуми, ну, ми це бачили, наприклад, щодо останніх там крайніх подій, Мюнхенська безпекова конференція, вони намагаються активізуватися по всій лінії фронту. Вони нарощують удари по наших тилових містах і населених пунктах, тому що вважають, що це підсилює їхні позиції. Тому активізація на фронті відбувається з огляду, в тому числі і на ці моменти.
Останнє запитання. Держсекретар США Марко Рубіо сказав, що, цитую, «можу вас запевнити, Сполучені Штати не будуть надавати військову допомогу Путіну». От скажіть, будь ласка, на вашу думку, тобто все-таки Штати допускали, думали про такий розвиток подій? Загалом, ну, цікаво дізнатися, пофантазувати, подумати, а за яких умов Сполучені Штати, адміністрація Трампа все-таки могли би надавати ту військову підтримку Росії? Що це загалом за такі заяви були і чи могли такі думки виникати?
Тут дуже коротка відповідь буде. Заяви є заяви, а треба завжди слідкувати за конкретними діями. В даному випадку тим більше.
Добре. Спасибі вам велике за ваш час, за те, що його знайшли, приділили нам і поспілкувалися. Побачимося у випусках.
Дякую вам.
Спасибі.